Доброго дня! З вами лікар загальної практики сімейної медицини Матвіїшин Галина Михайлівна. Хочу сьогодні вам розповісти лекцію на тему поліомієліт. Отже, що ж таке поліомієліт? Поліомієліт – це небезпечне вірусне інфекційне захворювання, яке викликається вірусами поліомієліту першого, другого та третього типу, так званими дикими штамами. Другий та третій тип наразі в природі вже він ліквідований завдяки професору Себіну, який в 1961 році винайшов вакцину і була введена масова вакцинація. І тому такі дикі штами вже не існують на даний час у природі. Поліомієліт переважно уражає дітей віком до 5 років, особливо уразливі діти, які не є вакциновані. Поліовірус може спричинити незворотні явища, такі як параліч. Зокрема, він уражає мотонейрони спинного мозку, що і викликає млявий параліч. Передається вірус поліомієліту фекально-оральним шляхом, тобто через забруднену воду, забруднену їжу фекаліями, а також через брудні руки. Особливо це стосується регіонів, де є неналежні санітарно-гігієнічні умови. Інкубаційний період досить тривалий, складає від 4 до 35 днів. Також вірус поліомієліту є дуже стійким в навколишньому середовищі, він може зберігатися до 2 місяців. Можна намалювати такий шлях попадання вірусу в організм людини. Спочатку вірус поліомієліту попадає із забрудненими водою чи їжею в ротову порожнину, далі шлунково-кишковий тракт в кишківник, з кишківника в лімфатичні вузли кишківника всмоктується і тоді кров'яним руслом розноситься по організму. Зокрема, проникає у спинний мозок і уражає мотонейрони спинного мозку, чим викликає млявий параліч. Більшість людей, які уражені вірусом поліомієліту, вони не мають характерних якихось клінічних ознак, тобто він у них протікає безсимптомно, але все рівно такі люди є небезпечні, вони можуть заражати інших осіб. Симптоми проявляються у 25% інфікованих, зокрема такі симптоми, як підвищення температури тіла, головний біль, нудота, блювота, біль у м'язах. Якщо, наприклад, у дітей тривало протягом 3 днів спостерігається нудота, блювота, болі у нижніх кінцівках, і коли дитина не може стати на нижні кінцівки, тобто не може ходити самостійно, має високі температури, тоді необхідно одразу звернутися до свого сімейного лікаря чи до педіатра, щоб виключити чи продиференціювати з якимись іншими захворюваннями. У всього 1% людей, уражених вірусом поліомієліту, виникає млявий параліч. З того 1% в 5 та 10% можливі летальні наслідки. Лікування поліомієліту немає, тобто лікування тільки є симптоматичне, а суто, щоб вбити сам вірус поліомієліту, такого немає. Якщо уражаються дихальні шляхи, легені, тоді потребують люди, дорослі чи діти, штучної вентиляції легень. Ну, інтернетом можна зустріти багато такі картинки, які були в 50-60-х роках, коли дітей багато уражало вірус поліомієліту, то так називалися камери спеціальні, де поміщали дітей, це називалися залізні легені. І такі діти могли там Днями, місяцями, деякі і роками. Були такі випадки, що навіть десятки років. Тому ми собі можемо уявити, наскільки це є небезпечне захворювання. І також, якщо, наприклад, уражаються нижні кінцівки і не може дитина ходити, тоді вона потребує ортопедичної корекції. Але знову ж таки, ще раз повторюється, що тут нема вилікування, а просто це якесь ортопедичне взуття, там вправи робляться, фізична реабілітація, але людина не може виздоровіти, тільки покращується трошки її якість життя і зменшується симптоматика, і зменшуються якісь певні болючості, зменшується якась клінічна картина, але вилікуватися повністю неможливо. Єдиним і надійним засобом, щоб уникнути захворювання і запобігти йому, це є вакцинація. Згідно календаря національного нашого профілактичних щеплень, до 18 років дитина має отримувати 6 доз вакцинальних. Якщо дитина отримала 6 доз, тоді вона вважається захищена і має пожиттєвий імунітет. В нас існує дві види вакцини, які ми вакцинуємо. Це є ІПВ, тобто інактивована поліомієлітна вакцина, та ОПВ, оральна жива поліомієлітна вакцина. Інактивованою поліомієлітною вакциною ми розпочинаємо вакцинальний комплекс, розпочинаємо в 2 місяці, потім йде в 4 місяці інактивованою вакциною, вже у 6 місяців, у 1,5 року, тобто 18 місяців, у 6 років, то 14 років ми завершуємо вакцинацію оральною живою вакциною. Вакцина обов'язкова та гарантується державою. Щоб провести вакцинацію, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря чи до педіатра, і вона повністю є безкоштовна і доступна в наших державних закладах. Якщо діти мають різні хронічні захворювання, тобто дехто має якісь передостороги, то навпаки такі діти є більш уразливі і більш чутливі до захворювання, тому їм вакцинація необхідна, щоб ще більше і краще їх захистити. Вакцинуємося і будьмо здорові!